Цікаво та феєрично зустріли День Святого Валентина у Бродівському педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича. Студенти разом з викладачами підготували свято закоханих, яке відбулося у рамках проекту «Моральний вчинок». Варто згадати, що у коледжі існує система роботи з академічними групами, де кожна група обирає свій напрям позакласної роботи. Наприклад, П-21, де є куратором Данилюк Руслан Петрович, займається розважальною програмою. Це є чудовим свідченням того, що студенти коледжу живуть повноцінним студентським життям. Вони не лише навчаються, а й відпочивають. Саме тому тут таким насиченим видалося свято закоханих. Ведучі поділилися з присутніми передісторією виникнення цього найромантичнішого свята, на честь якого і оголосили конкурсну програму під знаком Купідона. Тут учасники вітали глядачів музичними композиціями.
А я чекатиму, скільки треба, я чекатиму, лише на тебе я чекатиму, тримати небо, триматиму, лише для тебе я.
Також на святковому дійстві студенти змагалися за найкращу пару у різноманітних конкурсах. Зокрема, у конкурсі «Впізнай коханого» дівчата зі зав'язаними очима шукали свою другу половинку. А в конкурсі «Ідеал кохання» учасники на аркуші паперу писали якомога більше всесвітньо відомих пар або літературних героїв, які прославились своїм коханням. Далі в програмі учасники змагались у грі «Арочка», головною умовою якої було не доторкнутися до стрічки, яка щоразу опускалася все нижче і нижче.
Ай ти розовий та й легойсий.
У наступному не менш цікавому конкурсі хлопці із зав'язаними очима захоплююче шукали на одязі дівчат прищепки. Непередбачуваним виявився й конкурс «Мандаринка», де студенти танцювали флешмоб, притиснувши мандаринку між лобами один одного.
Завершальним став конкурс цього вечора «Нагодуй коханого». Тут дівчата із закритими очима годували свого хлопця йогуртом. Щоб було справедливо, очі у хлопців теж були закриті. Доки журі визначали переможців, присутніх у залі привітав із святом усіх закоханих викладач коледжу Ушурко Ігор Степанович.
Ми теж студентами були в роки молодії, на екзамени ходили часом без надії. Зрідка дехто просипав, дехто хапав двійки, дехто щодня рахував останні копійки. І сьогодні при нагоді хочемо вас вітати і з Мариною В'ячеславівною пісню подарувати.
Після цієї душевно виконаної композиції журі підбили підсумки конкурсів. Перше місце виборола пара номер 2, друге – пара номер 7 і третє – пара номер 5. Задоволені святом були всі, як учасники, так і глядачі.
Нам дуже сподобалось свято, яке було організоване Русланом Петровичем і всіма студентами його групи. Ми, як глядачі, спостерігали, нам дуже сподобалось, особливо сподобався конкурс «Мандаринка». Ми мали своїх фаворитів спочатку, і вони перемогли.
Також нам сподобався конкурс «Арочка». Молодці наші пари. Всі були на висоті, але наша пара виграла, за яку ми вболівали. Молодці.
Це свято справило незабутні враження для мене. Було дуже багато позитивних емоцій, усмішка на обличчі. Глядачі дуже підтримували учасників, які брали участь в цьому святі. Конкурси були різноманітні. Кожен був цікавий та оригінальний по-своєму.
Мені дуже сподобався конкурс з мандаринками, тому що це було дуже важко танцювати, але ми все одно вистояли до кінця і станцювали все добре. Мені все дуже сподобалося.
Насправді мені дуже сподобались всі конкурси, але насамперед мені дуже припав до душі конкурс, де потрібно було вгадати, де стоїть твоя друга половинка. Адже дуже цікаво було спостерігати за ними, як вони з закритими очима впізнають. Це було дуже інтригуюче, чи вони впізнають. Я думаю, Всім сподобався цей конкурс.
Що б ти хотіла побажати до Дня Святого Валентина Бродівському?
Я б хотіла побажати тим, хто знайшов вже свою половинку, взаємного кохання, щоб вони один одного завжди підтримували і щоб були завжди разом. А тим, хто не має своєї другої половинки, щоб вони знайшли її обов'язково, і також, щоб він завжди їх підтримував.
Сьогоднішній вечір мені дуже сильно сподобався і запам'ятався, так як завдяки цьому вечорі я зрозуміла, з ким я дружу, з якою прекрасною людиною, наскільки він мені став дорогий за тих 1,5 години, наскільки було цікаво з ним проводити кожний конкурс. В кожному конкурсі він відкривався мені по-новому. Після конкурсу я була дуже щаслива, коли він мене просто обнімав. Мені було дуже приємно. І не очікувала, що ми займемо друге місце. Нам все дуже сподобалось, так як ми були зовсім не очікували, що ми будемо приймати участь, тільки вчора це вирішили. Ну, враження незабутні і дуже сподобалось. Надіюся, кожен зможе знайти свою половинку цього року. І на цей день Святого Валентина ніхто не залишиться без уваги і без любимої людини.
До Дня Святого Валентина я хочу насамперед побажати всім взаємної любові, щастя, здоров'я і злагоди.
Ми хочемо подякувати всім учасникам за участь у нашому вечорі. Ми дуже дякуємо журі за об'єктивну оцінку наших конкурсів. Ми дуже вдячні глядачам, які так оплесками підтримували наші пари. Тому кохайте і будьте коханими. Ми думаємо, що нам свято вдалося.
Я теж приєднуюся до побажань нашій ведучій. Хочу побажати нашим парам щирого кохання. Теж подякувати їм за те, що вони взяли участь. По сценарію вдалося практично все. Все реалізувалося під мудрим керівництвом нашого Руслана Петровича, який це все організував, головував тим. Ми вболівали за одну пару, і якось так сталося, що наша пара перемогла, Щіпський Володимир і Юлія Вовк. Все було добре, все пройшло як потрібно.
Хочемо всіх привітати з Днем Святого Валентина. Бажаємо вам кохання, бути коханими і кохати. Пам'ятайте, кохання не має меж.
Ми хочемо подякувати насамперед всім організаторам цього чудового свята. Нам дуже сподобався концерт, участь у ньому, і ми були вражені результатами, і тому ми дуже вдячні всім і хочемо побажати всім кохання і бути коханими.
Я хочу передати привіт своєму коханому хлопцю, який зараз в Італії. Я його дуже сильно кохаю. Бажаю йому позитивних емоцій, щоб він пошвидше повертався, то я за ним дуже сумую.
Я теж хочу привітатись до вітань Віри і теж хочу передати своєму хлопцю великий палкий привіт Віталіку з Рави Руської.
Даний захід, я вважаю, подарував надзвичайно позитивні емоції студентам нашого закладу, викладачам, працівникам, гостям нашого закладу, яких теж було чимало у нашій актовій залі. Надзвичайно сильно хочу подякувати усім тим людям, які долучились до проведення даного заходу, оскільки використання потенціалу багатьох людей дає можливість народити серйозний результат, який вилився у проведення даного заходу. От, всім хочемо побажати насамперед кохання. Кохайте, будьте коханими, пам'ятайте про те, що кохання є рушійною силою нашого життя. І хочемо всіх привітати з наступаючим днем Святого Валентина.
Вітаємо з Днем Святого Валентина!